Музичної вставочки не буде. <laughs> Я не хочу. У мене поки що немає на це настрою. Але привіт усім! <laughs> Ви слухаєте подкаст «Шо опера?», де ми перемиватимемо кісточки своїм оперним неврозам і психозам, говоритимемо про кар'єрні факапи, несподівані чи очікувані успіхи, оперні ролі, вистави, театри, прослуховування, конкурси, оперні студії, дуже багато всього іншого. Перший випуск, перший акт я назвала «Опера. Піти не можна лишитися». Вирішіть самі, де ви хочете поставити кому. Сьогодні я б хотіла поговорити про процес навчання. Процес навчання, власне, в вищих музичних навчальних закладах, про ментальну підготовку, еміграцію та про свої факапи. Одразу хочу почати з того, що особисто я ніколи не зможу досягнути свого оперного ідеалу, свого ідеального звучання. Я змирилася, нарешті змирилася з цією думкою. Ця ідеалізація, цей скажений просто вбивчий перфекціонізм вбили стільки хороших починань і нот на перспективу, які дійсно звучали правильно, але які потребували часу та терпіння. Тому нарешті <laughs> моя молода життєва оперна мудрість сказала мені змиритися із неможливістю кінцевого ідеального результату. І я обираю зараз цей шлях хороших пошуків і переходу з кожним разом на новий свій кращий рівень виконання. Господи, це як молитву треба кожен день проговорювати. В оперній професії ти частіше падаєш, аніж святкуєш перемогу, свою особисту перемогу, як на мене. Особливо на початку своєї кар'єри. І першою лажею вже може бути неправильний вибір викладача з вокалу. Людини, яка тебе має направити і дати тобі базу. Я закінчила Київську консерваторію, і якби в мене був вибір зараз оминути цей навчальний заклад і моїх професорів, особливо професорів з академічного співу, я б із великим задоволенням зробила б інший вибір. Ну, правда, не на користь навчання з цим, можливо, і хорошими артистами в минулому, але не досить, як би так м'якше сказати, хорошими викладачами з вокалу. Я поясню свою думку. А ще я хочу тут сказати про те, що це моя історія з викладачами. Так, в мене не склалося з ними, попри невелику кількість хороших моментів, я не можу поставити 5 зірок за період навчання. В когось досвід був інший, хороший, комусь навпаки дуже подобалися інші професори в навчальному закладі.
Тому я ні в якому разі не кажу, що в Київській консерваторії немає хороших викладачів. Вони є. Але ви маєте самі відчути, хто для вас підходить, а хто, як в моєму випадку, наприклад, не підходить. Скільки разів вже чулася фраза «хороший співак не дорівнює хороший викладач». Завдання викладача – це ніби як завдання лікаря – виявити проблеми в техніці, поставити вірний діагноз та вибрати шляхи для вирішення цих проблем. Зазвичай так і має бути. Пошуки вірного шляху, саме для тебе вірного шляху та гнучкість мислення в навчанні вокалу є, як на мене, основними. Ну і, звичайно, довіра до процесу та до викладача, провідника є теж важливою, але що робити, коли довіри немає? Моя перша викладачка з академічного співу, з якою я почала займатися в музичній школі у віці 8 років, дала мені необхідну базу, вона поставила дихання і, найголовніше, дала мені необхідну віру в те, що все можна технічно подолати без страху. Будь-які вокальні виклики не є перепоною, це не стоп, це ріст та розвиток. І далі по плану в консерваторії мені потрібно було глибше технічно розвиватися, займатися диханням, напрацьовувати репертуар, співати в оперній студії, та й просто співати, бляха, просто співати. Але вступ в консу зламав усі мої плани і сподівання на нормальний вокальний розвиток. І от що я по собі зрозуміла, <laughs> якщо ви коли-небудь чи вже займаєтеся зі студентами вокалом і виступаєте в ролі провідника, викладача, будь ласка, будь ласочка, ну будь ласочка, не ламайте те, що вже в учня чи студента добре виходить. Відштовхуйтеся від цього лишній раз, не чіпайте людину, не сійте сумніви. Це ж як тонко треба відчувати іншу людину та бути обережним з її психікою. Ось цим особливим ментальним світом. Бережно та обережно. Але це не в моєму випадку. Не хотіла б і зараз зупинятися на всіх недоліках свого навчання, тому підсумую саме те, з чим мені довелося розбиратися досить довгий час і від чого звільнятися технічно. Проте emotional damage по-київськи була також, цього не відняти.
Як би я не покладалася на досвід та думку вокальних небожителів, але за браком свого особистого досвіду і невміння я не могла зрозуміти, що саме відбувається з моїм голосом, чому я так затискаюся, чому моє тіло, мої м'язи не функціонують вірно. І лише інтуїтивно розуміла, що пора себе рятувати, якось вибиратися з цієї обстановки. Моє вібрато стало дуже дивним, моя гортань була затиснута, я стала неймовірно нервовою. Далі в мене почалися сильні проблеми із пасаджо, перехідною зоною. Я стала детонувати, супер низько співати, почала опирати звук на м'язи шиї, компенсуючи відсутність роботи м'язів спини та діафрагми. І, власне, затиснула нашу рідненьку, дорогесеньку діафрагмочку. До речі, чи то тільки в моєму досвіді так було, проте чомусь не звертали увагу так сильно на жіноче пасаджо, на відміну від чоловічого. В період мого навчання для мене це було питання номер один, але мені ніхто ніколи не міг пояснити технічно, що мені робити з моїм перехідним регістром в другій октаві. Фрази типу «регістр должен быть один» не дають відповіді на запитання, взагалі нічого не дають. І ось ця вся філософія, вокальний окультизм не працюють. Ах, на жаль, чи, можливо, на щастя насправді, але всі мої вокальні перипетії та проблеми під час студентства в Києві дали мені дуже багато розуміння того, як не треба. В тобі завжди має бути твій особистий вокальний цензор, інтуїція, чи називайте це як хочете. Вуха зі сторони. Хороші вуха зі сторони тобі мають підказати. І сцена. Часом на сцені можуть відбутися такі вокальні та артистичні откровення, але, звісно, на них не можна 100% покладатися. Проте таке трапляється. Оперна студія в Київській консі – це просто бонус із усіх бонусів. Щось типу такої оперної студії з оркестровою ямою, великим залом, із партером та декількома ярусами при навчальному закладі існує зовсім не в усіх консерваторіях та вищих музичних навчальних закладах в Європі. Тому це була радість брати участь у виставах із оркестром. І які б вокальні проблеми вони були в тебе на сцені з оркестром, в костюмах, в гримі.
Ти дійсно починаєш відчувати себе артистом. І ти починаєш мислити не в рамках однієї виконаної арії, а починаєш вже думати, як би мені розподілити сили, щоб заспівати до кінця вистави. Цьому ти можеш навчитися лише сам. Ну і, звичайно, не повна концентрація на техніці, але і також концентрація на тому, який я образ несу, яку я роль граю, теж створювали дуже хороший ефект. Зараз я навчаюся на магістра у Франкфуртській музичній хохшулі. Це як у нас консерваторія, просто назви різні. У нас немає такого великого залу з оркестровою ямою. У нас є просто два зали концертні, і лише в Штутгарті є аж ціла будівля, як театр під вистави оперної студії від Штутгартської музичної хохшулі. Теперішній процес навчання якийсь скажено швидкий. Я не розумію, як можна і навіщо взагалі на першому курсі навчання співати вокаліз плюс декілька творів, коли ти ще не маєш стабільної техніки. От щоб що. Коли твій голос ще в різних місцях, коли робота м'язів ще не на автоматі. Це забагато для одночасної концентрації уваги. Тут би правильно вдих зробити та атаку звуку, а ще ж треба тримати лице в артистичному режимі. Найутопічніший вокальний розвиток – це декілька років займатися лише технікою з хорошим викладачем. Але тут теж питання, де його знайти? Страшно це і сумно водночас, тому що голос свіжим і молодим не буде вічно. А з неправильною технікою, повною зневірою та не тільки технічними проблемами, але й ментальними, буде досить складно лишатися в стані свіжості, гнучкості і, що є не менш важливим, любові до своєї вокальної справи. Насправді, ми не звикли говорити про свої факапи, невдачі. Ми ділимося своїми успіхами та здобутками, але коли у нас відбувається наш особистий провал <laughs> і щось іде не по плану, чомусь дуже сильно хочеться сховатися і дочекатися моменту, коли скоріше в мене знову все буде успішно і добре, і я був би знову таким ідеальним, перфектним. Але так не буває. Повірте, я страждала все своє свідоме життя на перфекціонізм, особливо у своєму співі, особливо в період навчання.
В Києві це з 16 років до 22. О, Господи, мені хочеться себе минулу просто обійняти і сказати собі, що все, що я робила, обертаючись назад, все, що я робила, було навіть більше, ніж від мене залежало. Просто в той момент в мене не було почутих правильних слів в мій бік від викладачів. У правильних руках молодий митець розквітає. Нехай і шлях складний, і у правильних руках будь-яка неперфектність стає не вироком, а цікавою задачею. Безумовно, моя здатність все піддавати сумніву і постійному аналізу грала зі мною як негативну, так і позитивну роль. З часом вже після закінчення навчання в Києві мені поступово вдалося нащупати мій шлях, мій голос, моє самовідчуття свободи голосу і, звісно, не без допомоги прекрасних талановитих людей, які зустрілись на моєму шляху, і яким я буду вічно вдячна за можливість ось цього переродження. Але то був тільки початок. Бути перфекціоністом та уникати відчуття сорому від своїх нібито помилок на сцені – це коктейль, який вибухне пізніше. І вибухне він в найнеочікуваніший момент. Почалася повномасштабка. Я на той момент вже як 2 роки фрілансер після закінчення магістратури в Києві. Займаюся оперою, беру участь в парі оперних проєктів, в проєктах танго-театру, займаюся акторською майстерністю, танцями. Я розумію, я не знаю, що робити, я не знаю, як рухатися далі, я не знаю, які шляхи виживання. Через декілька місяців я приймаю рішення виїжджати в Німеччину. Я розумію, що це буде складно, але <laughs> тоді я не знала, як саме складно. Будучи ще в Україні, я почала серчити різноманітні оперні програми через Audition Oracle чи YapTracker. Я намагалася дати собі якусь примарну надію і відчуття, ніби мене щось очікує за кордоном і в моїй професії. В якійсь мірі це спрацювало. Із двох заявок на літні оперні програми, які я подавала, дві спрацювали, і <laughs> це дало мені неймовірне натхнення та якийсь план, коли я намагалася якось організувати своє життя в чужій країні. Це була літня програма в Женеві і літня програма, літня школа оперна в Римі. Зараз я розумію, що мій цей вічний моторчик робочий та бажання щось робити дає результати в професії, але тоді я свідомо не хотіла звертати увагу на свій психічний стан.
Еміграція не є легкою штукою аж ніяк, але еміграція в момент, коли твоя країна у стані великої війни, це абсолютно інший вимір, це абсолютно інший досвід проживання, прощання зі своїм минулим життям, зі своїм домом, зі своїми спогадами, розставання з рідними, друзями. І я свідомо заблокувала в собі цей етап горювання за своїм минулим. Тоді я ще не так відчувала, що моє тіло все більше і більше починає ніби завмирати. Я була повністю сконцентрована, що треба, незважаючи ні на що, не дивлячись, який в мене стан і настрій, треба фігачити. Треба показувати, що я справляюся. Ну, от, наприклад, настає день, коли я брала участь в одному майстер-класі з відомим оперним співаком в одній із літніх школ. Цей майстер-клас був не тільки публічним, але й записувався професійно з ціллю потім поширення в мережі. Мій настрій був досить бойовий. Я відчувала, що я можу це зробити, я налаштована, все окей. І тут буквально з декілька хвилин до початку моєї участі в майстер-класі вся моя впевненість остаточно випаровується, і моя психіка починає активно здавати. Я зрозуміла, що я не хочу і не можу це робити. Я зрозуміла, що в мене немає на це сил. У мене просто елементарно немає сил вийти на сцену і заспівати перед публікою одну арію. В найвідповідальніший момент, коли я так сильно хотіла показати, що я незламна в будь-якій ситуації, я сильна, я міцна. Я зламалася. Це був мій повний провал. Я дуже погано себе показала, я відчувала, що моєю ціллю в той момент було просто не те, що доспівати до кінця. Моєю ціллю в той момент було просто не гепнутися і дожити якось оце своє скавуління на сцені і просто зникнути. В той момент оце всі мої страхи, які зароджувалися в мені ще в період навчання, в період мого студентства, я... О Боже, я згадую, мені погано. <laughs> Всі мої переживання щодо того, що я можу себе погано показати, вони справдилися більше, ніж на 100%. От просто гірше було нікуди. І знаєте, що прийшло за цим? Абсолютне полегшення опісля.
Нарешті це сталося. Нарешті я <laughs> облажалася на сцені так, що я б не побажала цього нікому. Але це сталося в такій формі, щоб я нарешті зрозуміла, що це не є важливим. Аж таким важливим. Так, я позиціонувала себе молодим професіоналом. І, давайте так, позиціоную себе і досі, намагаюся. Проте, будемо відверті, я виїхала з дому на цю літню програму аж ніяк не в стані захопленого очікування виходу на сцену. І аж ніяк не в стані ідеальної вокальної підготовки. Бо ще за місяць до цього майстер-класу я намагалася займатися вокалом, але це було по всяким сховищам, гаражам, погребам. І от через місяць, місяць і пару тижнів, може два десь, я співаю на майстер-класі у відомого баритона в центрі Риму і жорстко лажаю. Я вважаю, що це було дуже сміливо. Цей випадок насправді дав мені дуже сильного копняка під зад, дав мені нарешті зрозуміти, що перш ніж я хочу вийти на сцену, я маю не тільки займатися вокальною технікою. Я маю бережно ставитися до своєї психіки. Моє тіло і психіка хотіли просто відновитися від стресу, а не вганятися в нього знову і знову. Так почався мій новий виток сприйняття себе, свого голосу, своєї психіки та свого тіла, свого здоров'я в новій країні. Це не було м'яко аж ніяк, але мені не соромно, що це сталося, бо завдяки цьому я навчилась працювати зі своїм голосом не в стані «мені потрібно вже на вчора, давай, голос функціонуй», а в стані ось цієї повної вдячності, турботи і, найголовніше, не ідеальності. І я почала терапію із психологом, <laughs> якій я завжди буду вдячна. Тобто, те, що мені необхідно було зробити одразу по своєму переїзду в нову країну, я втілила лише через півроку. Я дала собі час, нарешті, <laughs> коли, як не зараз, в стані цього повного пофігу на якісь успішні досягання, успішний успіх. Мені вдалося отримати навіть контракт на літні вистави опери Россіні у камерній опері в Франкфурті. І я думаю, я не могла просто до кінця дозволити собі таку розкіш зовсім, от від слова зовсім не брати участь ні в яких виступах. Тому час від часу, звісно, я шукала можливості закріпитися в проєктах, кудись потрапити.
Цей досвід показав мені, що режим впахування на виставах в Україні, зокрема в Києві, і режим впахування, до прикладу, тут в Німеччині, впахування на сцені у виставах – це два різні режими. За місяць і десь тиждень вистав камерної опери я разом з іншими колегами відспівала 14 вистав. Це десь тричі на тиждень, і це був open air. Так, це було літо, але дощі, як і спеку чи холод, ніхто не відміняв. Ну і це був мій перший закордонний контракт і перший такий досвід, таке собі <laughs> бойове хрещення, де я зрозуміла, що <laughs> знову зрозуміла, що якщо ти сам себе не берегтимеш в такій експлуатації, то дуже швидко зійдеш з дистанції. До того ж, співати Россіні німецькою було теж завданням і зірочкою, але це був хороший етап. Етап, де я просто робила без ось цього дикого колупання в собі і вимагання від себе перфектного результату. В період репетиції камерної опери я паралельно складала мої вступні іспити в Франкфуртську вищу школу музики. Так, мені точно не сиділося, і я точно не могла займатися лише своїм ментальним здоров'ям. <laughs> Знову на магістра співу, але вже не в оперному профілі, а камерному. Різниця камерного співу в Київській консерваторії та Франкфуртській хохшулі в тому, що в Київській на камерному відділі співають ті, чиї голоси чомусь мене завжди це цікавило і цікавить досі, вважаються зовсім малесенькими, нечутними, ніби не оперними, тими, які не можуть співати в оперних виставах. І це, вибачте, bullshit. Є такі камерні твори, до прикладу, романси Ріхарда Штрауса, мого улюбленого, де камерною вважається лише форма твору, але ж аж ніяк не маленький голос. Та там такий розмах, що за філософія, яку нас співає камерний репертуар, означає маленький голос, це не працює. Період навчання в Києві я, звичайно, поспівала німецькою твори, але так як у нас, на жаль, не було занять з німецької фонетики, та взагалі у нас не було занять з ніякої фонетики, це просто кримінал. Я розумію, що це було дуже далеко від виконання будь-якої музики не українською мовою. <laughs> Раз на іспиті я співала романс Шуберта і я геть забула слова другого куплету. Ну, от просто вилетіло з голови. Я придумувала на ходу якісь німецько видумані слова, головне, щоб в рифму звучало, і ніхто, бляха, ніхто нічого не помітив. Ну, блін. Якщо педагог орієнтується в мовах, то це вже якийсь бонус. Але в цілому вокальна фонетика італійською, французькою, німецькою, англійською мовами виконувалася так, як ти сам розібрався, ні, або не розібрався.
І для мене це особистий біль, тому що в правильно вимовленому слові, у вокальній фразі вже закладено ось це технічне вирішення, якщо в тебе виникає якась вокальна складність. Наприклад, подвійна приголосна, яка потребує більше енергії та роботи м'язів, чи навпаки одна приголосна. Все це ці такі малесенькі деталі, які дуже сильно допомагають у співі. Тому я просто молюся, щоб на Київську консерваторію зійшла благодать у вигляді прозріння щодо навчального процесу, особливо після зміни імені в офіційні назви, звісно. І у нас, вокалістів, буде можливість нарешті буде можливість не просто окремими курсами вивчати мови загально. Це дійсно економить час в подальшому, коли ти вже маєш якісь певні основи і тобі потрібно ще швидко вивчити різними мовами. Повернуся назад до камерного репертуару. Важливим є також розуміння, що виконання усіх цих партій у реквіємах, месах, кантатах, стабат матер є дуже поширеними в Німеччині. І це твори величезної форми, разом із оркестром та хором зазвичай. Камерний голос, за київським визначенням, точно не зміг би цього проспівати. Стилістика виконання, звісно, дещо інша. Камерність виконання, вона не у гучності голосу, бо камерність виконання – це більше стан, це широта не жестів, а більше ось цього простору в душі і мисленні. Це так само відноситься і до оперного виконання. Проте часом я відчуваю себе дещо затісно в камерному репертуарі. Не в голосовому плані, ні. В моєму сприйнятті просто ще досі є певні штампи, які тягнуться з минулого, що камерне виконання ніби вузьке, занадто акуратне, ніби десь не на диханні. Зараз я розумію, що це вершина вокальної майстерності, тому що коли ти зі своїм величезним оперним голосом вже створити як технічно вірне піано дихання, яке чути на п'ятому ярусі, і при цьому ти стоїш на сцені сам, один, але своєю душею обіймаєш цілий світ, це вершина. Це співпадіння як технічне, так і стильове і душевне. В камерній музиці технічно ти нічого не змінюєш, я так вважаю. Ти просто ніби перемикаєш свій оперний стан на інший режим, на режим більш інтровертний, на режим спілкування з духом, з Богом, всесвітом, вищими силами, зі світом, з природою, та називайте це як хочете. Так, це просто твій інший режим. Ти ніби роздаєш інші хвилі, <laughs> не мирські. Останніми місяцями я перестала показувати душу, мені все перестало подобатися, бо Занадто сильно відбирає в мене це мої ресурси. Хоч, можливо, це не дуже вірно з точки зору бути артистом, але так як я ще досі знаходжуся в режимі дбайливості для себе і оберігання, це вірне рішення для мене. Ну що ж, думаю, на цьому <laughs> цей перший акт про оперу я закінчу. Бережіть свою душу <laughs> в житті та в музиці. <laughs> Що може бути ще ризикованіше за те, щоб записувати цей подкаст в ретроградний Меркурій, я не знаю. Цьомки-бомки!